200 років тому в маленькому українському селі народилася людина, яка стала відомою на весь світ. Вона є нашою совістю, вона є нашою честю. Вона, як пророк, ніби склала всю нашу історію. І сьогодні все те, що було зроблено Шевченком, воно не забувається, воно втілюється в життя.
Тарас Григорович Шевченко, поема «Княжна», уривок. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина віти розпустила, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув.